Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». Сьогодні середа, двадцять шосте березня. У нас другий блок «Поради лікаря» і сьогодні досить важлива і актуальна тема. Не секрет ні для кого з нас, що в усьому світі нині відбувається, на превеликий жаль, зростання числа онкологічних захворювань. Чи пов'язане це тільки з погіршенням екологічної обстановки, або сама людина може щось зробити для профілактики і змінити свій спосіб життя? Саме про це за мить. Дмитро Осинський, кандидат медичних наук, головний онколог міста Києва. Сьогодні у нас в студії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Тема не просто важлива. Ми сьогодні будемо, можливо, десь якісь загальні речі обговорювати. Тому дуже прошу, якщо у вас є саме профільне запитання, можливо, воно вузьке і стосується саме вас, у вас вже виявлено, дай Боже, захворювання, можливо, у вас є підозра, ви нам зателефонуйте двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Зрозуміло, що по телевізору ніхто нікого лікувати не буде, але принаймні якісь а, відповіді ви сьогодні почуєте. Тому прошу єдине, вже телефонуйте. На майбутні ефіри традиційно все на електронну скринічку. Пане Дмитре, дуже дякую, що знайшли час. Дякую і ще раз дякую, тому що розумію, що нині відбувається досить важливо питань взагалі по Україні і по Криму. Я знаю, що ви берете досить актив, ну, активну участь, тому що вже багато переселенців, які приїжджають до Києва і треба їм надавати медичну допомогу, це важливо. Тому дякую, що знайшли час, до нас завітали. А сьогодні хотілося поговорити про тему не просто таку, знаєте, глобальну, серйозну, а, ну, тему, яка, на превеликий жаль, останнім часом ми все частіше чуємо або в когось з близьких, а хтось знайомих в родині виявляють, і неважливо скільки років, від маленьких діточок і завершуючи вже людьми похилого віку, виявляють будь-яке онкологічне захворювання. Я... Слухайте, ну причина, була б одна причина онкологічного захворювання, легше було, правда? Якщо це навіть різні різновиди.
Да, было бы проще. Мгм.
Я, ми про причини щас, зараз ще трошечки теж поговоримо. Я хочу у вас зазначити, ми так от коли тему готували з редактором, знаєте, є а, раки виз-, різного, так, локалізації. Можна зараз от вивести по Україні саме, який рак є найпоширенішим, і так, ну, принаймні назвати першу п'ятірку?
Ну, это в основном рак кожи, рак молочной железы, э, опухоли, ну, рак ободочной и прямой кишки, рак предстательной железы.
Шкіра, так, так. Ну, угу.
То есть вот это у нас основная пятерка, да, то, что нас в основном беспокоит.
Угу. Це так, те, що йде так, так? Угу. Ну от.
И болеют практически одинаково, что мужчины, что женщины.
Жінки.
Да.
А, слухайте, от причини, так, і називають і спадковість, називають різні такі багато причин, але якщо ми говоримо про причини, хочу від вас почути, скажімо так, зовнішні, але які ми самі, скажімо так, в своєму житті їх так набуваємо, додаємо в своє життя.
Мгм. Мгм.
Наскільки от я собі так виділі, виділила, зрозуміло, що ми не можемо відсторонитися від екології, це один факт. Але є такі моменти, от куріння дають, Дають неправильне харчування, гіподинамія. Наскільки це впливає? Чи дійсно це може вплинути, скажімо, на те, що...
Мгм.
Чи це просто, знаєте, буде як спусковий механізм?
Ну, факторы, э, м, причина рака, она многогранна. Много факторов влияет на человека, но э, они друг друга дополняют, я бы так сказал, к сожалению.
Угу. Угу.
Вот если есть один какой-то фактор, он себя может не проявить, но в совокупности с другими, которые мы не профилактируем, на которые мы не обращаем внимания, они могут привести к развитию онкологического заболевания. Вот э, последнее, что вы говорили, это гиподинамия, отсутствие спорта в нашей жизни, отсутствие э, подвижного и активного отдыха. Вот могу привести цифру. По данным Всемирной организации здравоохранения, э, молодые женщины, девушки, которые э, занимаются с э, младенчества э, различными физическими нагрузками, пусть это будут э, акробатика, пусть это будет гимнастика, плавание, танцы, у них риск развития рака молочной железы на шестнадцать процентов ниже, чем у остальных, которые не занимались.
Так.
А в совокупности это достаточно большая цифра.
Це доведений факт?
Да, да, при раке молочной железы.
Доведений?
И, а с другой стороны, э, гиподинамия э, приводит к развитию рака молочной железы в десяти процентах случаев, как наиболее весомый фактор.
Угу.
Вот это данные американских исследований. Вот. Потом факторы внешней среды э, тоже достаточно серьезно влияют на определенные виды раков и э, опухолей, в частности меланома.
Угу.
Э, Заболевание развивается на коже, то, что доступно солнечным лучам. И э, излишняя инсоляция, излишнее пребывание на активном солнце как пусковой механизм развития этого достаточно злокачественного новообразования. Вот. Вот грядет лето, и мы должны помнить об этом и профилактировать у себя такое, такое страшное заболевание. Должны помнить, что даже вот в зимний период, когда мы едем в субтропические, тропические страны, с- с- э, берем с собой детей, это тоже достаточно высокий риск и страшно, потому что если ребенок э, получил э, солнечное облучение достаточно интенсивной э, мощности э, в таких странах, у него с течением времени может развиться меланома.
Угу.
Это не обязательно будет в этом году, но это с течением времени как риск-фактор, потому что накапливается кумулятивный эффект. Поэтому не рекомендуется брать детей в страны с субтропическим и тропическим климатом.
Зараз продовжимо. У нас є додзвонювач. Прошу, ви в ефірі, говоріть.
Здравствуйте, Лейла. Здравствуйте, Дмитрий. Спасибо, что поднимаете такой вопрос.
Добрий день.
К сожалению, очень актуально. У меня два вопроса. Первый. Сейчас очень актуально, очень популярно э, определять предрасположенность к онкологическим заболеваниям методом онкомаркеров.
Так. Угу.
Вот вопрос, насколько это э, может быть оправдано, насколько точно определяют эти анализы расположенность людей к онкологическим заболеваниям. И второй вопрос сразу же. На что следует обратить внимание мужчинам после сорока лет? Спасибо большое.
Дякуємо, хороші запитання.
Дякуємо.
Э, Значит, э, по первому вопросу, по онкомаркерам.
Угу.
Значит, э, да, есть э, определенный перечень онкомаркеров, определенных белков, которые, и генов, которые при э, определении уровня которых мы можем говорить о наличии онкологического заболевания.
Угу.
Но опять-таки они не могут являться показателем для ранней диагностики, так как э, в- это не стопроцентное попадание в диагноз рак. И они выявляются при ряде хронических заболеваний. Поэтому данный показатель, данный онкомаркер может использоваться только в совокупности с клинико-лабораторными исследованиями.
Тобто онкомаркер може показати не рак, а будуть думати, що ну, рак, а хронічне якесь є у людини захворювання, то, то я так розумію, якесь, ну, все, я зрозуміла.
Да, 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 да. Поэтому он идет как дополнение к, к клинико-лабораторной диагностике в обязательном, и инструментальной, само собой.
Так. Угу.
И онкомаркеры, они очень хорошо работают, когда нам нужно определить эффективность проводимой химиотерапии.
Угу. Угу. А, тобто його проводять, цей онкомаркер, можуть робити ще вже під час, коли людина лікується?
Да, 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 на фоне химиотерапии, на фоне лечения, да.
Ну, але разом з тим онкомаркери, в принципі, якщо навіть людина вирішила зробити, є зараз клініки, які запрошують, так, пройдіть там онкомаркери. Ну, часто, зокрема, клініки, які спеціалізуються на, от, на онкології жіноча, так, от рак молочної залози, а, дуже, досить часто от, рак молочної залози все одно синтезують, і так воно є з раком яєчників, ну, досить часто патологія, яка суміжна, так?
Мгм. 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 Мгм.
А, онкомаркери можна, якщо навіть людина вирішила здати, це кров, здається, ми так говоримо, щоб всі знали.
Да, да.
Це, про, це насправді багато хто думає, як же це робиться, це, здається, кров.
Мгм.
Ці онкомаркери можна зробити так, і ви, і рак яєчників, і рак там, і печінки, тобто всі захворювання можна. Яким, ну, я маю на увазі, воно ж, якщо людина робить, воно ж там є чітке якесь розмежування, онкомаркер такий, та онко...
О, да, онкомаркеры, они специфичны по ракам.
Ага. Все.
Они специфичны по ракам.
Так.
Если, допустим, рак печени, там специфичный альфа-фетопротеин, вот, допустим.
Угу. О, так, я зрозуміла це. У нас ще було друге запитання, досить важливе.
И, да, по мужчин, по мужчинам, значит,
Чоловіки після сорока. Угу. Ви якраз зазначили про, щодо чоловіків теж є. Угу.
да, да, да. После сорока лет мужчина обязан посещать уролога на предмет рака предстательной железы, возможности его развития.
Угу. Угу. Угу.
В обязательном порядке делать рентген легких на предмет исключения рака легких и посещать проктолога, потому что колоректальный рак достаточно серьезная проблема у нас в стране, заболеваемость продолжает расти, вот, поэтому э, в обязательном порядке посещение проктолога, исключение у себя э, полипов в прямой, в толстой кишке, которые являются предопухолевыми заболеваниями. Ну вот. И, конечно, любой мужчина должен себя от этого обезопасить и понимать, что он ответственный своим здоровьем перед своей семьей. Не пускать на самотек это все.
О, це так гарно так зазначили це останнє, що кожен чоловік має нести відповідальність перед свою родину, а його здоров'я – це вже відповідальність.
Конечно.
Здоровий чоловік, можемо так продовжити, здорова, здорова родина. Це правда і це, знаєте, беззаперечний факт.
Да.
Слухайте, я, знаєте, зараз за нас хтось може зателефонувати, або, знаєте, як в народі кажуть, ось є люди, які все життя кури курять, п'ють, я кілька разів вже про це і говорила в ефірах, ще щось там зловживають, ще щось роблять, ще щось роблять, ще щось роблять, і нічим не хворіють таким жахливим захворюванням, і нормально собі живуть і так далі. І, в принципі, навіщо говорити в ефірах там про куріння і зловживання алкоголем, воно не впливає, воно не впливає. Хоча мені здається, от ви говорили, що є наукові доведені речі, і якраз щодо куріння і до зловживання надміру алкоголю вплив все-таки є.
Да, да, я абсолютно согласен. Есть, я вот, э, идя на передачу,
А знаєте, я о, забула, зараз це не буде рекламою, але хочу наголосити, що власник бренду цигарок Мальборо помер від раку. От на секундочку, да?
да, причем от рака легких.
Так? Ра- рак легень.
<laughs> От, от, от рака легких это,
От, ось тобі і відповідь, правда? Якісь дані у вас є, так, ви хочете?
это да. Да, вот интересные данные я взял э, по женщинам, э, это связано с раком молочной железы.
Угу. Розкажіть, так. Угу.
Это исследование э, американских ученых, это рандомизированные исследования, основанные на доказательной базе, очень хорошие, и они их привели несколько лет назад, в две тысячи одиннадцатом году.
Угу. Угу.
Исследования показали, что женщины, курящие в интервале от пятнадцати до тридцати пяти лет, рискуют заболеть раком молочной железы на тридцать четыре процента больше, чем некурящие женщины. То есть как ведущий фактор.
Угу.
У курящих женщин со стажем курильщиков тридцать пять лет этот риск выше на шестьдесят процентов. То есть если у нас девочки начинают курить в двенадцать-пятнадцать лет, прибавим еще тридцать пять лет, вот мы получим тот возраст, когда женщина на шестьдесят процентов будет подвержена риску развития рака молочной железы.
А якщо ж, не дай Боже, ми пригадаємо, що рак молочної залози, це дійсно варто звертати увагу на генетику і на спадковість. І це група ризику на першому місці, ці дівчата.
Да, плюс этот еще фактор, конечно.
Ну, як би це не було, але про це треба знати.
Да. Вот. А по алкоголю тоже есть интересные данные.
Угу. Угу.
Я не буду много говорить, наиболее такие серьезные. Женщины, которые выпивают более двух алкогольных напитков в день, на сорок процентов больше подвержены риску рака молочной железы, чем те, которые не употребляют. Полбокала вина повышает риск развития до десяти процентов.
Угу.
Это достаточно серьезные цифры. Если, допустим, э, вот наша проблема в чем? Мы не контролируем детей, не контролируем молодежь, а они употребляют слабоалкогольные напитки регулярно.
Угу.
Понимаете, это достаточно с- серьезно отразится потом на их здоровье и на здоровье их потомства.
Угу. А ще є і дитяче шампанське. Це взагалі нонсенс, чесно.
Да. Это
Сама назва «дитяче шампанське» вже викликає якесь обурення. До речі, цікава тема. Якщо вас зацікавить отака тема, шановні глядачі, єдине хотілося б з вами порадитися. А, стилізовані такі речі, продукти харчування стилізовані під дитячі, тому що є дитяче шампанське, ми запросимо експерта в студію, поговоримо, дитяче шампанське. Потім у нас є продукти, які так називають, як для дітей, але насправді вони не регламентовані законом. І просто пишуть там, себе убезпечити виробники, дітям до трьох років заборонено їсти, але це цікава тема, ми піднімемо, тільки напишіть, якщо зацікавить вас. У нас є додзвонювач, кажіть, ви в ефірі.
Добрый день.
Добрый день.
Говоріть, будь ласка.
М, Насколько киста зуба, леченная около четырех лет назад, э, насколько киста зуба, леченная около четырех лет назад, э, может привести к заболеванию лор-органов? И в этом году еще глаз э, стал э, полностью красным, э, белок э, глаза, и э, боли над бровью. И также можно ли записать ваш э, телефон?
Ні, ми зрозуміли. Ви кажете, що чи може призвести до онкологічних захворювань?
Э, да, да.
У нас в студії онколог просто, у нас не лор в студії. Онкологічне захворювання вас цікавить?
Э, да, есть ли риск, э, что это может стать онкологией?
Перерости в щось інше?
Ну, в данной ситуации, я так понимаю, имеет э, место хронический воспалительный процесс в области зуба.
Угу.
Вот. И поэтому надо обратиться к специалистам лор, к отоларингологам, которые займутся лечением и профилактикой вот этого воспаления, которое переходит дальше на смежные органы.
Угу. Ну так, це трошки так. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один у нас у студії онколог. Прошу, онкологічні захворювання обговорюємо. Я, знаєте, що ще цікаво, ви так багато сьогодні якісь наукові точки зору. Дякую вам за це, до речі, що так прийшли. Знаєте, головний онколог Києва, а все одно прийшли, знаєте, з документами, щоб щось доводити.
Мгм. Ну,
От знову ж таки, останнім часом, я не знаю, чи це є науково доведено, але все частіше ми чуємо, що аспірин от, є профілактикою раку. Я не можу зрозуміти, де логіка. Тут, звичайно, є пояснення, насправді, що от читаю вам, так, дійсно пару років тому і навіть були опубліковані дослідження, які показали, що регулярно приймається в невеликих дозах аспірин може знижувати ризик захворювання раком. Я, чесно кажучи, не знаю, де логіка, але чи це так?
Такие, да, по последние десятилетия такие исследования возникают в в разных э, странах мира, но доказательной базы такой достаточно серьезной, чтобы принять э, онкологам во внимание как э, к действию данной рекомендации, пока, к сожалению, нет.
Угу. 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 А ми ще можемо пригадати, що аспірин має побічні дії, то, в принципі, якось так, так.
Э, Да, достаточно, достаточно серьезные.
І...
Ведь если взять инструкцию к аспирину, она минимум метр <laughs> в длину в рамках противопоказаний.
Угу. Ну, чесно, треба бути обережним, так? А от зловживання такими, знову ж таки, біологічно активними добавками, вітамінами, таке само, само, самовживання, без, знаєте, без рекомендацій.
Абсолютно верно.
Так само препаратами кальцію. Є люди, які от підсідають реально, я вам чесно скажу. Хоча там, знову ж таки, інструкцію, що почитати, там написано, зробіть перерву, треба робити перерву. А люди все одно чомусь вважають, що в них там не вистачає кальцію, починають, не вистачає ще якогось вітаміну, вітаміну Б того самого, і починають зловживати.
Мгм.
В принципі, це може якось стати провокуючим фактором, чи...
Мгм. Это может стать провоцирующим фактором э, ряда хронических заболеваний.
Mm, угу.
Вот. И опять-таки это очень, с- очень серьезный вопрос, серьезная тема, это вопрос самолечения.
Угу.
У нас, к сожалению, большинство населения занимается самолечением и считают, что они в этой ситуации все очень хорошо знают и не обращаются к врачу.
Угу.
Или обращаются к другу, к подружке, к соседке, которые что-то где-то слышали и рекомендуют.
Угу.
И все должно происходить под контролем врача, потому что любой витамин, он может быть данному человеку противопоказан абсолютно. И ему нужно какой-то другой мультивитаминный комплекс. А он будет действительно принимать этот один и может при, при это приводить к развитию ряда заболеваний, гипервитаминозу, который может запускать уже другие механизмы в ряде органов. А это, в свою очередь, может приводить к хронической, допустим, недостаточности какого-то органа, плюс другие факторы, и мы можем, к сожалению, получить и развитие онкологического заболевания. Нельзя исключать, только под контролем врача принимать все лекарства.
Не можна. Угу.
А в биологически активных добавках, к сожалению, мы не знаем, что туда плеснули, как у одного автора было сказано. Мы просто не знаем, понимаете. Тот перечень,
Пігулки для ху- схуднення також, це ж знову, ну, угу.
я, честно говоря, категорически против.
Угу. Теж можуть, я таке розумію, якісь хронічні захворювання.
Категорически против. Ведь, в принципе, питанием и активным образом жизни, спортом можно отрегулировать свой вес.
Угу.
Понимаете? А резкое снижение э, с помощью лекарств, это все-таки химические ингредиенты поступают к нам в организм. Они нарушают наш метаболизм. И это может тоже привести к развитию хронических заболеваний. Тоже я, я ни, никому не рекомендую принимать вот эти препараты для похудения, потому что э, связь с онкологическими заболеваниями пока не установлена, но резкое понижение веса связано с увеличением и сердечно-сосудистых заболеваний, эндокринологическая система.
Угу. Ой, ви так, слухайте, хотіла вас завжди запитати, а чому от коли е, про онкологію говорять, і лікарі коли запитують, то постійно у пацієнтів, якщо ще не визначено діагноз, а підозри є, і вже якісь аналізи пішли, е, запитують, чи не схудли ви останнім часом досить суттєво, навіть при нормальному, ну, нормальному апетиті.
Угу. Угу. Угу.
Це в організмі починається вже настільки серйозний...
Да, это нарушение метаболизма, нарушение всасывания.
Це перше, до речі, запитання, чи не схуднули ви за останні півроку досить суттєво?
Да, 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 да. Это, в общем-то, такие, эм, такие симптомы, которые возникают, когда у человека уже есть болезнь на развитых стадиях, и нарушаются процессы всасывания, развивается опухолевая интоксикация, нарушается метаболизм нормальный в организме, нарушение процессов гомеостаза, ряда процессов гомеостаза, и идет резкое понижение веса десять, пятнадцать, двадцать килограмм, в зависимости, да, в зависимости от тех э, онкологических заболеваний, которые развиваются, от тех раков.
Угу. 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 Та ви, о, то це суттєво. Угу. Ну, в залежності від локалізації пухлин, так.
Да, конечно, да, да.
А, а щ- ще один такий момент. М, Чи правда, що всі, в принципі, раки на початкових стадіях, чому люди і не звертаються до лікарів? Вони безсимптомно, без болей проходять. Тобто нічого в людини не болить, а ну, на превеликий жаль, вже це правда.
Да, это так. Это так. Когда э, начальные стадии рака, ранние стадии, боли нету.
Угу.
Боль появляется на более поздних стадиях, когда опухоль уже разрослась и поражает нервные окончания и нервы.
Угу.
Вот тогда возникает боль. А это уже влечет за собой достаточно серьезный комплекс лечебных процедур, и хирургия, и лучевая терапия, и химиотерапия. И, естественно, отсюда вытекает большое, большая затратность лечения. Поэтому чем, чем раньше человек обратился к врачу, М, Чем ниже стадия заболевания, тем успех излеченности гораздо выше и затраты на это гораздо ниже.
Угу. Угу.
Вот по данным э, американских ученых, э, рак молочной железы в первой стадии у них излечивается в девяноста восьми процентах случаев.
Щоб у нас такі цифри були, хочеться. От до вас звертаю, я розумію, що ну, тут треба ще змінювати ставлення наше до самих себе і не забувати там, принаймні, дівчатам, жінкам звертатися до гінекологів, які теж можуть зробити профогляд.
Дай бог. Да.
Самообстеження важливе, про яке ми теж з вами колись говорили.
Обязательно.
А от чоловікам все-таки до проктологів, тому що я так розумію, що ну, це проблема після сорока, після сорока років.
Уролог, проктолог, да.
А, у нас є додзвонювач, ми вас будемо слухати і вже завершувати. Прошу, говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Алло?
Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Алло, е, е, добрий день.
Добрый день.
Добрий день.
Е, є в мене таке питання.
Кажіть. Шановна, ви в ефірі, кажіть.
Е, я в ефірі, так, добре.
Так.
Е, у мене таке питання. От, е, знаєте, от профілактика з'яс- е, зрозуміла, а от якась рання діагностика, от людина почуває себе нормально, і зараз так проходить ця онкологія страшно, е, людина ходить нормально, вдруг раз раптово в неї починаються якісь процеси. Якась є, е, можливо, якісь аналізи, е, там раніше по крові було щось визначали, можливо, це не щось інше, е, де можна обстежитися, е, ще поки що немає ніяких профілактично.
Так, зрозуміло, зрозуміло.
Мгм, мгм.
Ну, щодо аналізу крові, у нас наступного тижня, до речі, ми піднімаємо тему, що значить показники в аналізі крові. Ви, будь ласка, спостерігайте за нашим ефіром. А це цікава тема взагалі. Аналіз крові, наскільки от біохімічний, загальний, що він може виявити і на що дійсно варто звернути увагу. Хоча, знову ж таки, аналіз крові, будь-який аналіз крові, ну не можна дивитися на один показник. Треба дивитися в сукупності, бо часто буває, знаєте, нам телефонують, кажуть, Боже, мені тут сказали, що в мене лейкоцити такі, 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 що робити?
Конечно.
Хоча я пам'ятаю, така сама у мене історія була після о, окремих подій в моєму житті. Коли у мене е, ШОЕ, так, швидкість осідання еритроцитів, була сорок сім. І як е, лікарі, е, кілька лікарів, коли ще не подивилися на інші показники, почали бити на сполох, тому що, ну, на превеликий жаль, ми всі розуміємо, що, що ШОЕ, це відбуваються якісь запальні процеси, хоча вони були виправдані, тоді було зрозуміло чому, не треба боятися цього, але от разом з тим, от аналіз крові дійсно може, на що, ну, все одно ж лікар те має подивитися, і на що звернути увагу, от наша додзвоничка хороше запитання поставила.
Да. Ну, в общем анализе крови самое главное — это уровень гемоглобина. Потому что если э, выполнить анализ крови и там имеется сниженный гемоглобин, это может уже говорить о наличии какого-то заболевания, хронического или же онкологического. Потому что ряд онкологических заболеваний параллельно с, со своими специфическими симптомами имеет такой показатель, как низкий гемоглобин.
Вот. Но опять-таки по одному анализу крови сказать, что человек заболел онкологическим заболеванием, невозможно.
Неможливо.
Да, только регулярные ежегодные профилактические осмотры в зависимости от э, того, что мы, как говорится, хотим получить. Но, но в обязательно...
Ультразвук... Ультразвукова діагностика якихось окремих органів, нирок, вона ж все одно може щось виявити. Треба просто це робити, так?
Конечно, да, но в обязательном порядке, да, женщины должны проходить раз в год осмотр маммолога, осмотр гинеколога со всеми необходимыми клиническими, инструментальными, лабораторными обследованиями.
Угу. Угу.
Мужчины должны в обязательном порядке посещать уролога, рентген легких или флюорография обязательно и для мужчин, и для женщин.
Угу.
Вот. Для, на себя надо просто обращать внимание, хотя бы раз в год.
Ой, вам сьогодні дуже дякую. Не маємо вже часу, але дякую, що прийшли до нас.
І вам дякую.
А вам нагадаю, що сьогодні гостем у другому блоці був Дмитро Осинський, кандидат медичних наук, головний онколог міста Києва. Переходимо до наступного блоку. Досить потужно в першому говорили про куріння. До речі, боротися з курінням можна багатьма способами. Якщо у вас на кухні курять, то незамінним помічником в очищенні повітря від сигаретного диму стане така рослина, як хлорофітум. Ця кімнатна рослина харчується вуглекислими та іншими газами, виділяючи при цьому кисень. Про кімнатні рослини будемо говорити у наступному блоці. Не перемикайте.